Івано-Франківська міська виконавча влада звітуватиме в інформаційному кіоску. На електронному пристрої, встановленому у фоє виконкому, діє програмно-апаратний комплекс «Інформаційний кіоск».
Сайт виконкому, офіційний сайт міста. Ну, це сайт, по суті, промоції міста.
За лічені секунди івано-франківці зможуть отримати потрібні їм відомості, зокрема про діяльність міської влади та депутатського корпусу. На сенсорному моніторі розміщена низка категорій – це місцеві новини та структура виконавчого комітету. Також інформація про діяльність міських комунальних підприємств і нормативно-правові документи.
Сьогодні виконавчий комітет звертається тільки з адміністративними послугами протягом року біля 50 тисяч людей, так? А ще є багато людей, які звертаються просто, щоб отримати якусь інформацію. Тому ми, щоб наближити цю інформацію для людей, започаткували встановлення таких інформаційних кіосків.
Одне із нововведень в Івано-Франківській мерії – інтернет-приймальня – уже набирає обертів. Лише торік її послугами скористалися 400 івано-франківців. Щоправда, використання сучасних інформаційних засобів не надто популярне у людей старшого віку.
Бабуся і спілкується з внукою чи з дочкою там, з Італії, з Європою. Так само і це. Якщо ніколи не поставити, то ми ніколи й тим користуватися не будемо.
Комп'ютер більше функцій по користуванню може представити, але на даному кіоску зібрані всі сайти, важливі сайти, де людина може отримати інформацію.
Два інформаційних кіоски уже діють у Центрі надання адміністративних послуг та у міськвиконкомі. Надалі їхню кількість планують збільшити, а функції терміналів удосконалити. Чиновники мають намір їх розмістити в бюджетних установах та у мікрорайонах міста. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.